Було фарбування фарбою Keen, і тут прекрасно видно, як немає відростання. Якщо якісно підібрати фарбу, то не буде видно, як волосся відростає. Фарба, окисник – це все грає роль. У нас є локальна сивина, тобто тут практично по одній волосинці, а тут в одному місці у клієнтки вона локальна, і це прямо так видно. Ось тут і тут. І ось тут видно, як відростає, зафарбовується сивина на трьох відсотках, і потім при відростанні такої полоси немає. Брала шість натуральний ряд і змішувала з шоколадним направленням. А ще мені подобається фарба Keen тим, що навіть при вимиванні зберігається такий блиск. Дивіться, скільки півтора місяця пройшло, волосся в чудовому стані і яке воно блискуче.